Зараз е, зіткнулися з тим, що після повномасштабного ми розуміємо, що в нас по демографії там є багато чоловіків призивного віку, але е, уряд, Т Ц К, ну, цих людей не бачить. Тому зада... і там хто, ми не знаємо, хто підлягає демобілізації, хто не підлягає. Є люди, які там ставали на облік ще коли там вони могли проходити службу, але там вже пройшло двадцять років і багато людей, які не можуть, а країна на це сподівається. Тому зараз завдання основне, я вважаю, цього законопроекту, чому я за нього голосував, це поставити людей на облік, взагалі зрозуміти, яка в нас стійкість і м- чи готові ми, як, як ми, не те, що чи готові, чи як готові ми далі е, чинити спротив, скільки у нас людей, які можуть, за якими ГОСами, скільки людей ми можемо поставити в стрій, скільки ми можемо задіяти в економіці, скільки ми можемо задіяти в інших напрямках. Держава має це розуміти. Зараз, на жаль, вона це не, не розуміє, тому що багато людей, навіть там пенсіонери поліції, вони не стають на облік, вони звільнилися там в сорок років, коли там або там сорок п'ять, і все, їх на обліку немає. Все, вони там десь займаються своїми справами, а це тисячі, тисячі, тисячі людей. Там люди, які мають е, судимість, там навіть по ну, умовному, ну, це люди, які можуть також захищати країну. Їх теж немає на обліку, вони теж не, не призиваються. І цих всіх людей потрібно поставити на облік, щоб потім приймати рішення, по призв... можна буде призивати в ті чи інші категорії. Тому зараз облік – це важливо. Цей закон, основа його – це протягом шістдесяти днів всі чоловіки мають стати на облік. Далі вже буде визначатися, які професії, хто нам потрібен для того, щоб далі йти і допомагати хлопцям, які зараз на передньому краї захищають нашу державу.